Угу. Так, мої хороші, recording in progress. Значить, це означає, що у нас сьогодні буде з німецької мови тест. Я хочу подивитися, що у вас робиться. Так, зараз, мої хороші, побачимо. Оп. Що у вас робиться з тим, що я давала? Щось ні лайків я не бачу, нічого, ніяких схвалень. Мені треба, щоб ви мені дали якийсь фідбек, як це все діло вам проходить, як воно вам заходить, і що ми маємо робити з цим далі. Так, я хочу показати свій екран. А кому не видно, пишуть в коментарях, мені не видно. В Телеграмі будуть всі ці веселі картинки. А ось і цей тест. Дивіться, ваше завдання. Бачите Beispiel, приклад. Viel Cola trinken. Багато коли пити. Sie fragen, ви запитуєте. Ja, ich trinke auch viel Cola. Так, і ви запитуєте. Тут написано Sie fragen, ви запитуєте. Ich, і відповідь. Так, я п'ю також багато коли. Значить, що вам необхідно зробити? П'єш ти багато коли. Як це буде? Пишімо. Trinkst. Це ж ти? Du, trinkst du auch, також, viel Cola. Ich gehe gerne spazieren. Я йду із задоволенням spazieren, гуляти, а ти йдеш ти також із задоволенням гуляти. Тепер у нас schwimmen können. Чи ти, наприклад, ich kann schwimmen. Я вмію плавати. Ich kann schwimmen. А ти вмієш ти також? Kannst du. І так само kannst du auch, вмієш ти також плавати, schwimmen. Ich schlafe immer acht Stunden. Я сплю завжди вісім годин. А ти schläfst du? Спиш ти також завжди вісім годин? Gerne Fernsehen. Із задоволенням дивитися телевізор. Він, ось цей fern, префікс відділяється і йде в кінець. Зараз я покажу як. Ich sehe, дивлюся, з задоволенням, gerne, fern. А ти, und du, дивишся ти, siehst du auch Також. Gerne із задоволенням fern телевізор. Ich empfehle diesen Film. Я раджу цей фільм. А ти радиш ти також цей фільм? Empfiehlst du auch diesen Film? Oft Freunde einladen. Часто запрошувати друзів. Ось цей ein префікс, він теж відділяється. Я запрошую. Ich lade кого часто спочатку друзів, Freunde ein. А ти? Und du запрошуєш? Lädst du також auch oft Freunde ein? Ich spreche Koreanisch. Я спілкуюся корейською, а ти? Sprichst du auch Koreanisch? Спілкуєшся ти також корейською? Um sechs Uhr aufstehen. Прокидаюся о шостій годині. Префікс auf буде відділятися, йти в кінець. Я прокидаюся в восьмій, встаю, якщо точніше. Ich stehe um sechs Uhr auf. Und du, а ти, stehst du auch? Встаєш ти? Um sechs Uhr auf. Кожного дня я дзвоню моїй мамі. Anrufen. А ти? Rufst du auch jeden Tag deine Mutter an? Бачите, як дієслово anrufen працює? Viel Freizeit haben. Я маю багато часу. Ich habe viel Freizeit. А ти? Und du? Hast du auch багато Freizeit? Ich bin heute müde. Я сьогодні стомився. А ти? Є ти сьогодні? Heute це сьогодні. Сьогодні стомлений. Я wollen. Я хочу з задоволенням паузу зробити. Перерву. Я хочу. Ich will. З задоволенням gerne. Що? Pause machen. А ти? Und du? Хочеш ти також з задоволенням? Willst du auch gerne Pause machen?
Pizza mögen. Е, Пропустила ich weiß alles, я знаю усе. А ти знаєш ти також усе? Це wissen так змінився. Pizza mögen – любити. Ich mag Pizza. А ти? Und du? Любиш ти також піцу? Magst du auch Pizza? Класно, я написала піцу. <laughs> Оригінально. Якщо м, е, ліпше ось ці завдання, якщо ви робите без мене, потім уже перевіряти по моїм записам. Це було б дуже класно. Тобто ви зробили самі, поставили запитання, дали відповідь, а потім у кінці перевірили. Це було б прикольно. Так, давайте, в нас ще залишилося шістнадцяте і сімнадцяте з вісімнадцяти. Пробуємо. Ich mache Sonntag immer viel. Und du magst du sonntags auch immer viel? Що таке sonntags? Це по неділям. Immer завжди і viel багато. Давайте дивитися am Bahnhof aussteigen. Виходите на залізничному вокзалі. Пишімо. Я виходжу. Ich steige. Де? Am Bahnhof. Am Bahnhof. І префікс aus. А ти und du steigst. Du auch, auch am Bahnhof aus. І останнє. Ich bin verheiratet. Я заміжня, я одружений. А ти є ти також. Verheiratet – це прикметник, він не розривається. Також єсть. Відповідно, на сьогодні ось це все перевіряйте, тому що наступна тема в нас вже буде теоретична. Зараз я це сфоткаю, вишлю нам в Телеграм. До зустрічі, мої хороші, ставте лайки, вчіться.